На Дніпропетровщині тиждень вакцинації. У наявності понад 200 тисяч доз вакцин. Вони від 10 інфекцій. Обміняти водійське посвідчення відтепер можна не лише у сервісному центрі МВС, а й у паспортному сервісі державного підприємства «Документ». 26 квітня на 37-мі роковини з Чорнобильської аварії до монументу поклали квіти ліквідатори, їхні родини, посадовці та містяни. Віктор Губоренко – один з ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Чоловік згадує, трагедія сталася, коли відсвяткував своє 40-річчя.
Я помню каждый свой шаг, где я был. Я там был 7, 210 дней, 7 месяцев. Поэтому, ну, конечно, не каждый день помню этот. Но все так закарбовалось в памяти, все осталось такие впечатления, что, ну, это невозможно передать. Многие уже поуходили наши ребята. С шести человек я один остался.
На 37-мі роковини аварії чоловік прийшов до меморіалу «Чорнобильський дзвін», аби вшанувати пам'ять друзів та залишити квіти.
Ну, я скажу, что у нас было на 90-й год 34 тысячи. Это из них 24 тысячи ликвидаторов. Сегодня, конечно, осталось 12 тысяч ликвидаторов всего лишь. Ну, до 17 тысяч у нас всех эвакуированных.
Ще понад 100 ліквідаторів аварії, що проживають на Дніпропетровщині, це інваліди першої групи, розповідає Олег Геращенко.
Это лежачие люди, за которыми надо уход. Вот, они сами не могут передвигаться. И, конечно, это печально.
З 9-річним сином до монументу прийшла й Олена. Жінка певна, дитина має знати про аварію на Чорнобильській АЕС.
Я вважаю, що виховувати дітей під как бы, колпаком, да, так от, в умовах, коли вони нічого не будуть знати, ну, на мій погляд, це, ну, якось трішечки ні. Тому, звичайно, не показувати всю картину. Розмовляли, я в силу його возрасту стараюсь йому розповісти, може, трішки легше, чим це відбувається. Так? Наш сусід також, він чорнобилець.
26 квітня до монументу «Чорнобильський дзвін» поклали квіти ліквідатори, їхні родини, посадовці та містяни. Софія Москаленко та Наталія Земляна. Суспільне новини. Дніпро.
Останній тиждень квітня присвячується Європейському тижню імунізації. Мета цього заходу саме направлена на те, щоб як можна більше популяризувати вакцинацію серед населення. У нас обов'язкові щеплення проти 10 інфекційних захворювань. Це туберкульоз БЦЖ, це вірусний гепатит Б, дифтерія, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, паротит, та краснуха. Переважно всі ці щеплення отримують діти по досягненню 18 місяців. І в подальшому тільки через певні інтервали часу ми повинні підтримувати цей імунітет. Доросле населення в нас взагалі вакцинується один раз в 10 років проти дифтерії та правцю. Всі вакцини, які передбачені для імунізації згідно національного календаря, це безплатні, безкоштовні, всі є в наявності в наших лікувальних закладах. На минулому тижні ми отримали 18 тисяч доз оральної поліомієлітної вакцини, інактивованої поліомієлітної вакцини, проти кору, паротиту, краснухи. Всього у нас 200 тисяч доз проти всіх інфекційних захворювань, проти 10 інфекційних захворювань.
20 кілограмів психотропів та ще 600 літрів сировини для виготовлення наркотиків. ДБР викрило імовірне злочинне угрупування, що займалося розповсюдженням заборонених речовин. За версією слідства, вони діяли у декількох регіонах. Так, понад 35 обшуків провели у Київській, Дніпропетровській, Черкаській, Одеській, Запорізькій та Херсонській областях. Правоохоронці затримали імовірних організатора, трьох членів угрупування та гуртового покупця. Торговцям загрожує до 15 років за ґратами, покупцю до 12 років позбавлення волі.
Користуючись воєнним станом, наркоділки особливо активізувалися. В полі їхнього зору, у тому числі, були прифронтові райони. Не полишали вони спроб проникнути і у середовище військових та підірвати таким чином боєготовність наших підрозділів. За даними слідства, наркоділки продавали майже 250 тисяч доз на місяць вартістю близько 70 мільйонів гривень.
Доброго дня. Доброго дня. Мені треба змінити водійське посвідчення, я змінила прізвище. Давайте ваші документи. Все, зараз свідоцтво, прошу.
Юлія Глушенко прийшла замінити водійське посвідчення. Від сьогодні така послуга запрацювала в паспортному сервісі державного підприємства «Документ». Оплатила послугу у терміналі, потім надала документи та сфотографувалася. Далі підпис на спеціальному планшеті.
Якщо вийшов підпис, натискаєте ОК, якщо ні, спробувати ще раз на красну кнопочку.
Всі документи Юлії надіслали до сервісного центру МВС для перевірки. Після цього посвідчення надходить до паспортного сервісу і друкується. Загалом процедура від подачі заяви до отримання картки зайняла близько години, каже Юлія.
Це було по зміні прізвища, до цього в мене було тимчасове, але раніше змінювала в сервісному центрі МВС. Фотографія значно краще. Фотографія мені дуже подобається. Перший раз було не так.
Юрій Майстренко теж прийшов обміняти посвідчення водія. Старе отримував понад 30 років тому.
Дело в том, что Со старым посвідченням могут не пустить за границу, надо, пошел на пенсию, надо съездить до внука. Вот не видели внука.
Представник паспортного сервісу Олександр Ломошко каже, наразі замінили понад 5 посвідчень. Збір складає 800 гривень. Крім того, ще й вартість посвідчення близько 250 гривень.
Пакет документів мінімальний – це паспорт громадянина України, це код платника податків та довідка з місця проживання, що людина зареєстрована.
За даними сайту, замінити посвідчення у сервісному центрі МВС коштуватиме близько 270 гривень.
Заміна посвідчення водія на сьогодні є найбільш затребуваною послугою. Протягом минулого року тільки на території Дніпропетровської області було замінено більше 55 тисяч посвідчень водія. За неповні 4 місяці поточного року цей показник складає більше 12 тисяч.
Центри державного підприємства «Документ» наразі працюють за кордоном, тож громадяни України можуть скористатися такою послугою у Польщі, Чехії, Словаччині, Туреччині та Німеччині. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Кинув коктейль Молотова у машину ДТЕК. 25 квітня у Дніпрі правоохоронці затримали 54-річного чоловіка. За версією слідчих, підозрюваний був проти обрізки дерев, що заважали лінії електропередач. Тож кинув коктейль Молотова у кошик вишки службового авто. Чоловікові може загрожувати до 7 років позбавлення волі.
На цих кадрах серед сотні звільнених з полону українських захисників і 24-річний Михайло на псевдо Варан. На фронт, каже, рвався ще школярем. З початку АТО. У 2017-му підписав контракт. З грудня 2020-го боронив Широкине. Повномасштабне вторгнення зустрів під Маріуполем. Вже поранений, з осколками в ногах і обличчі, потрапив на Азовсталь.
Вони на двох машинах з заводу Азовсталі виїхали серед білого дня на завод Ілліча, щоб нас забрати. І це просто було диво, тому що вони через ворога прорвалися до нас. Ми сіли всі можливі машини, які там були. Уже серед білого дня ми проїжджали через пости, ми проїжджали, так сказати, через ворога.
Разом з іншими оборонцями Азовсталі за наказом командування Михайло залишив завод. Згадує, наостанок псували зброю і боєкомплекти, щоб ворог нічого не отримав. Хлопець потрапив в полон в Оленівку. Каже, в бараці на 200 людей було 750. Після пожежі разом з іншими полоненими діставав десятки обгорілих тіл. Каже, це був справжній російський теракт.
Нам сказали, типу, що ми будемо тут робити спальні місця, бо ще завезуть полонених, і типу, їх треба десь розташовувати. Так сказати, що в наших бараках вже місць немає, потрібно ще зробити місце. І ми робили хлопцям місця.
Потім в один момент просто заводять азовців туди. Через 2 дні туди потрапляє, так сказати, пару снарядів. Це була ніч.
В Оленівці знущань було менше, згадує Михайло.
Ми просто почули голоси.
Коли потрапив до Волгоградського СИЗО, почалися справжні тортури.
Ми подумали, що десь на території впало, але все ж таки. Потім. Те, що я запам'ятав, це, мабуть, два допроси спецслужб російських по 6 годин. Вони підв'язували до мене дроти, пропускали через мене струм, лупцювали і намагалися максимально витягнути з мене інформацію.
Михайло провів у полоні 9 місяців і 2 дні. Після реабілітації відпустки у рідному місті Апостолове на Дніпропетровщині він знову повертається на службу.
Я вже просто бачу, як майорить наш прапор на наших старих кордонах під Луганськом, під Донецьком і навіть в Криму. І бачу, як ми святкуємо нашу перемогу в наших лавах, як хлопці вже повертаються до своїх домівок, як їх зустрічають рідні. Перемога буде, вона буде тільки за нами, тому що наш народ, точніше, наша нація, як не завжди стала сильною.
Після перемоги Михайло планує далі продовжувати службу. Зараз він старший матрос. Хоче в майбутньому пройти навчання і стати офіцером. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.
Я не знав, чи зможу. В мене було бажання бути корисним і для своєї країни, і бути, скажімо так, разом з хлопцями. Я не розумів, як можна просто це все сказати: ні, я не піду, не сьогодні. Припиниш себе поважати після такого. Я <coughs> з хлопцями, з якими ми тренувалися разом, все, ми разом пішли до 98-го бату ТРО, славнозвісного. Ну і, в принципі, з цього почався, скажімо так, повернення до військового життя. Виконували поставлені завдання, здебільшого це запорізькі, донецькі напрямки. Завдання вийти, зайняти лінію оборони, там підтримати якусь певну ділянку для того, щоб наші суміжники провели штурмові дії. Брали навіть невеличку участь у спробі деблокади Маріуполя.
У вас командирська функція зараз чи ні?
Біля командирської. Це з морально-психологічного забезпечення. Знаєте, ну, єдине, що допомогло, це те, що тренувався, все. <laughs> Там ніяк не адаптуйся. Якщо тобі треба йти 6 кілометрів, ти береш і йдеш. Все, тут нічого особливо не вигадано. Звісно, там деякі моменти, наприклад, там штурмові дії я в повному обсязі не зможу виконувати. А можу присвятити себе там якимось, наприклад, плануванню, аналітиці і тому подібним речам.
Ви свого часу отримали Важку травму. І згадайте, як вас тоді сприймали в суспільстві, бо зараз багато військових отримують важкі травми, і вони приходять у мирне життя.
Подібні. Ну, я сподіваюся, за деякий час вже у нас люди трохи звикли, бо тоді це було як в кунсткамері. Роздивлялися, казали ого, можна сказати, тикали пальцями. Або відносилися як до неповносправних, таких, що там треба ледь не на руках заносити в магазин. От, наразі я, по-перше, сам не акцентував на це увагу, а по-друге, зараз нас скільки буде, що стануть носить на руках. От, і я думаю, що суспільство потроху воно прийде до того, що буде сприймати це як, ну, як звичайне. Ну, нічого такого не відбувається, у людини є якісь моменти, але вона справляється, все ок.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.